З перших днів війни фонд громади Херсона "Захист" відкрив програму під назвою "Рятуємо разом Херсон", говорить його очільниця Лариса Польська. В першу чергу фонд надає матеріальну допомогу родинам, в яких виховуються діти з інвалідністю, багатодітним сім'ям, родинам, де батьки залишилися без роботи.
І на сьогодні пишуть батьки, що дітям нема чого їсти, діти голодують, немає грошей навіть купити хліба і молока. Тому для нас це пріоритетна програма, і ми надаємо допомогу, пряму фінансову допомогу. До першого липня це було у три тисячі чотириста неоподаткований мінімум. З першого липня ми надаємо допомогу у дві тисячі двісті. Це такий міжнародний стандарт, який сьогодні застосовується у світі для допомоги родинам Херсонщини і України в цілому.
Загалом, каже Лариса Польська, допомогти уже вдалося сімсот дев'яносто дев'ятьом родинам.
Ми кожного дня отримуємо до тридцяти, до сорока заяв, і тому я передаю благання батьків вам, херсонці, українці, друзі за кордону, допоможіть врятувати дітей Херсонщини.
Допомогти дітям в окупації може кожен охочий, говорить Лариса Польська. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.